У нього не було шансів, але він вижив. Дніпровські лікарі рятують спеціального кореспондента телеканалу «FREEДОМ» Олександра Количева. двадцять третього жовтня у Краматорську чоловік разом із своїми колегами потрапив під ворожий ланцет. Російський безпілотник атакував знімальну групу, коли та фіксувала наслідки попереднього обстрілу міста. Журналістка та оператор загинули. В якому ж наразі стані Олександр та що згадує про той день, Ніколь Савченко розпитала.
Я покажу те, що ми побачили. Впізнати людину неможливо, обгорівши тіло, і через кілька сантиметрів один від одного позалітали відламки. І ми нарахували більше шістдесяти отворів, куди входили маленькі і великі відламки.
У такому стані Олександра доправили до лікарні у Дніпрі. Тут йому перелили три літри крові і зробили п'ять операцій. А тільки на четвертий день його від'єднали від апарата штучної вентиляції легень. Олександр уже розмовляє, пам'ятає, каже, все.
Це було дуже швидко, без, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув а, по звуку, але спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла. Я як підняв праву ногу, побачив, що вона майже відломана.
У цей час Олександр з колегами працювали у Краматорську на одній з місцевих автозаправних станцій. Там журналісти фіксували наслідки попереднього обстрілу міста.
І коли туди приїхали, вона була зачинена, бо її ремонтували хлопці, там щось з кришею робили. Ми стали подаль і дуже швиденько, бо там майже картинки не було, це все почали фіксувати. Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв біля своєї. Оленка в, може, метрів двох від мене, а Євген чуть-чуть далі.
І саме в цей час у автівку журналістів влучив ворожий безпілотник «Ланцет». На автозаправці згадують, як усе сталося.
Знімали, і вони були там біля свого авто. Ну, це справа секунди, навіть менше секунди. Відразу двоє двохсотих. І третьому пораненому ми допомогли, віднесли його. У третього була поранена нога з відкритим переломом. І, зрозуміло, обличчя посічене й інше. Але дихав, слава Богу. Швидку викликали, швидка приїхала, також відреагували. Усі на вулиці були, ніхто не чув, як прилетіло. Просто момент вибуху, машина розлетілася, все.
Військова кореспондентка телеканалу «FREEДОМ» Олена Губанова та оператор Євген Кармазін загинули на місці.
Це дівчина-журналістка загибла. Оце машина, вони на ній їздили. Оце інший загиблий. Отак от, от машина виглядає.
Олександра Количева, спеціального кореспондента телеканалу «FREEДОМ», у важкому стані доправили до лікарні Краматорська, а після евакуювали до Дніпра.
Із забоєм мозку третього ступеня, з великою крововтратою, із відламками, яких би хватило, щоб вбити мінімум десятьох.
Робити прогнози лікарі поки що не беруться, та, кажуть, найважче позаду. Нині Олександр починає одужувати, хоче додому, до дружини й доньки. Та водночас сумує за загиблими колегами. Вони разом працювали з дві тисячі двадцять першого року, разом зустріли повномасштабне вторгнення та разом фіксували російські злочини в найгарячіших точках Донецької області.
Такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. У мене було дуже багато різних професій і так далі. Але це був такий резонанс. Ми робили все дуже швидко, якісно. І ми здружилися як команда, як друзі. Ми були, мабуть, найкращі друзі.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».